Вітаю вас в ефірі «Соціальне перехрестя» – програма для тих, хто опинився на перехресті власного життя, а також для тих, хто не байдужий до проблем таких людей і може допомогти їм вирішити ці проблеми. Сьогодні в нашій студії директор Харківського обласного центру зайнятості Володимир Міненко і голова ради директорів, директор Telesens International Ltd Едуард Рубін. Ми сьогодні будемо говорити про проблеми кадрів в IT-сфері. І перш ніж почати нашу розмову, я хотів би, щоб ми подивилися сюжет, який наша творча група відзняла в Національному університеті Харківський авіаційний інститут.
Студенти Харківського авіаційного інституту отримали змогу напряму поспілкуватися з роботодавцями з приводу працевлаштування та підібрати гідні умови. Центр зайнятості провів ярмарок вакансій.
Как известно, программисты у нас на вес золота, да? И непосредственно на этой ярмарке мы планируем найти молодых специалистов, которые в ближайшее время пополнят ряды сотрудников нашей компании. Что хотим от молодых специалистов? Главное – желание.
Студенти вельми охоче і з роботодавцями спілкувалися, і майбутнє місце роботи обирали.
На ярмарку вакансий меня привело в первую очередь это желание и стремление найти себе работу. Я представитель IT-специальности, поэтому я хочу найти себе работу в соответствующей области. Все предлагают очень хорошие условия, все очень достойные фирмы. Главное, что они требуют, это минимальные навыки в той или иной сфере, целеустремленность, самообучаемость и, конечно же, знание английского языка. Очень много вакансий. На данный момент больше даже спроса, чем предложения. Всегда есть работа для программистов. В сфере IT всегда есть работа.
Для молодих спеціалістів були створені усі умови. Кожен охочий мав змогу перевірити свої навички в IT-сфері та отримати документ з результатом, а також надати резюме представникам компаній.
Ну, я думал, будут <laughs> более хуже результаты. А так как здесь было направлено именно на языки C++, PHP, ну, PHP непосредственно связано с HTML, поэтому у меня более лучший результат. Но если бы мы изучали Java, то были бы еще лучшие результаты. Ярмарка вакансий и помогает найти специальность. Можно, конечно, полазить по интернету, поискать, ну, возможные вакансии, но это займет время. Можно также выложить резюме, на которые откликнутся фирмы, но это не дает гарантии.
Завдяки таким заходам студенти можуть знайти собі перше місце роботи.
Ну, ось такий сюжет ми відзняли в Харківському авіаційному інституті. І, знаєте, я звернув увагу на слова студента Артема Кравченка, який говорить про те, що для того, щоб знайти місце в IT-бізнесі, потрібно обов'язково знання англійської мови. Скажіть, будь ласка, в вашій компанії отакі знання необхідні? У вас більшість працівників володіє англійською?
Абсолютно это правильная мысль. Сегодня без английского языка нормальным программистом не станешь. Это однозначно. И, конечно, у нас компания точно так же. Все руководители проектов, все руководители компании говорят по-английски. И у нас постоянно действуют курсы английского языка. То есть кто-то повышает, кто-то изучает по новой. Но когда мы берем специалиста на работу и обсуждаем с ним зарплату, то знание английского языка является одним из важных факторов того, что зарплата ему будет больше или меньше. Поэтому это очень необходимо.
Юрій Михайлович, а чи влаштовує вас рівень кадрів, спеціалістів, студентів, які закінчили харківські вузи в IT-технологіях? Вони підготовлені до роботи в таких компаніях, як ваша?
Я бы сказал, наверное, сегодня нет. Надо понимать, что все компании — это, конечно, разные компании. Наша компания продуктовая, есть компании аутсорсинговые, есть компании, которые разрабатывают игры, есть компании, которые разрабатывают веб-сайты, есть компании, которые разрабатывают сложные системы, например, как наша компания, сложная биллинговая система промышленные, где нужны знания гораздо, гораздо больше, более значимы должны быть, и знания должны быть более углубленные в IT. И ответственность, конечно, большая. А сегодняшние программисты, которые выходят из стен вузов, к сожалению, они уже где-то с третьего курса начинают идти работать и забрасывают обучение. И я уже вот буквально 2 месяца как директор Харьковского компьютерно-технологического колледжа стараюсь сейчас рассказать своим студентам о том, что надо научиться учиться. Работать можно чуть попозже начать. Главное, чтобы вы пришли уже на работу опытным специалистом с знаниями. А если вы научились программировать простейшие веб-сайты и у вас нет фундамента, то вы дальше будете никто. Сегодня мы посмотрим, что технологии изменяются так быстро, что тот, кто был нужен 5 лет назад, сегодня уже такие специальности не нужны. И те, кто умел учиться, они переучились на новые профессии и сегодня работают под новыми технологиями. А кто не умел, он так и остался, у него либо зарплата пропала, уменьшилась, либо он становится никому не нужен. Поэтому это очень важно донести детям.
Угу.
К сожалению, сегодня это немножко не так.
Володимир Володимирович, от ми останні роки, останні, може навіть десятиліття спостерігаємо, що великий попит на спеціалістів в галузі IT. Чим він викликаний, на ваш погляд?
Він якраз і викликаний, продовжуючи ту розмову, яку ми зараз вели, тим, що IT-сфера дуже швидко розвивається, вона дуже перспективна, вона змінюється, і якщо бути в часі, орієнтуватися, куди йдуть ці зміни, то людина завжди буде. Ми також спостерігаємо збільшення вакансій щорічно по IT-сфері. Якщо навіть в кризовому році було там 600 вакансій, то зразу після кризи, ну, наступного року, в 2010-2011 році, і це не залежить від кризи. Тобто ця галузь, вона не залежить. От ми дивимося так, от як провідні підприємства Харківщини, такі як Турбоатом. Ну, є криза чи нема кризи,
Вони працюють.
турбінка працює. От, так само і тут. Була криза, криза завершилась чи не завершилась. Ми, <clears throat> на сьогоднішній день вона не має однозначної відповіді в цьому питанні. От, але попит на працівників IT-сфери, він підвищився і стабільно високий. Тому я сподіваюся, що якраз саме цей напрямок діяльності буде перспективним і для служби зайнятості, і для працевлаштування туди осіб, які шукають роботу.
Ну, IT-сфера є такою своєрідною, специфічною сферою. Ви можете сказати, от на обліку в службі зайнятості чимало людей, які могли б працювати в IT-сфері?
Тут треба також дивитися, безумовно, є такі люди. От, ті, які зразу відповідають потребам роботодавця, вони зразу знаходять роботу. І вони не перебувають майже на обліку. Це також дуже такий позитивний варіант для людей, які, якщо він хоче, якщо він буде завжди на гребні волни, він ніколи не буде без роботи. От. Навіть якщо він звільнився з однієї компанії, він зразу може влаштуватись в іншу компанію.
Угу.
От. А здебільшого людей це ми можемо вчити, ми можемо підвищувати кваліфікацію і за допомогою роботодавців, і за допомогою комп'ютерного коледжу.
Угу.
Тобто все це можна робити, і ми будемо це робити.
Я не знаю, ми можемо говорити про якусь певну статистику, але от на вашу думку, який відсоток людей, які перебувають на службі зайнятості, можуть працювати в такій інтелектуальній в різних інтелектуальних сферах, ну, наприклад, такі як IT чи інших сферах,
Безумовно, там не всі люди, можна навіть по-іншому сказати, дуже мала кількість людей може бути програмістами.
які знають комп'ютери?
Програмістами високого рівня, програмістами язиків, які зараз там потребуються, ті ж на ринку праці і таке інше. Тому Кваліфікованими, суперкваліфікованими не всі можуть бути, але ми повинні створити умови для того, щоб люди максимально могли себе проявити і визначитись в виборі і професії, і спеціальності, і підвищувати постійно свою кваліфікацію.
Едуард Іванович, який от той мінімальний пакет вимог для спеціаліста, який може бути працювати в вашій чи інших IT-компаніях?
Ну, во-первых, понимать, что такое программирование, в принципе, да, изучение какого-то языка. Я бы сказал, вот мы все время говорим, что молодежь, молодежь, молодежь. Конечно, нужна молодежь. Конечно, это как солдаты, которые должны стоять и работать, и они должны выполнять работу. Но надо понимать, что сегодня IT-проект, это не просто когда многие считают, там веб-страничку нарисовал в интернете, вот все программирование. Но даже и хороший портал, нужна очень хорошая команда. А управлять такими командами, это должны уже люди более, более серьезные, которые имеют жизненный опыт управления проектами. Обычно такими становятся, ну, с 30, с 35 лет. Конечно, есть ребята, которые из 20, из 25, но это исключение, скажем так, из общего правила. И вот то, что мы с центром занятости, интересно, что есть люди с высшим образованием, которые работали, например, не в области IT, но они умеют управлять проектами. Они работали на каком-нибудь производстве, менеджерами, да.
Менеджер.
И здесь очень важно, что научить их провести такую переквалификацию, научить их понимать, что такое программирование, как с этим работать, для того, чтобы они, может быть, не работали программистами, но могли управлять большими проектами. Конечно, такие большие проекты, к сожалению, в нашей стране еще их немного. В основном проходят зарубежные проекты. Здесь, конечно, очень важно знание иностранного языка, английский это как минимум. Ну и такие специалисты есть. То есть, если мы таких людей берем, научим, то мы можем их действительно ставить вместе с молодежью и вести такие проекты. И сегодня это имеет значение. Потому что проектов растет гораздо быстрее, чем ребята успевают вырасти и стать руководителями проектов. У них не хватает сегодня менеджеров, это очень такая дефицитная профессия. Поэтому я рассчитываю, что там действительно есть люди с заводов, которые умели управлять какими-то проектами, их можно переучить, подготовить и могут выполнять такие работы.
А ви часто використовуєте от такі форми, способи, методи залучення фахівців в свою компанію, як ярмарки вакансій? І взагалі, як ви шукаєте кадри для себе, для своєї компанії?
Ну, постоянно мы участвуем во всех ярмарках, вакансиях, во всех университетах, потому что хочется везде показать, что мы есть, чтобы ребята знали. И хочется там найти, потому что наши сотрудники, например, наши сотрудники стоят и беседуют с каждым подходящим, чтобы понять, а не является ли он вот том песке, который через сито просыпается, вот той золотой классной вещи, которую можно взять.
И, естественно, мы также выбираем, смотрим на сайтах «Работа УА» и другие, «Харьков работа», где мы ищем людей, мы выставляем свои вакансии, мы показываем, кто нам требуется, к нам присылают резюме. И вот это источники, где мы ищем людей. Также есть такая акция, она практически во всех компаниях «Приведи друга». Кто-то знает там своего товарища, который тоже программист, который сегодня без работы, он может привести к нам в компанию. Сегодня все компании, все IT-компании это очень хорошо социально защищает своих сотрудников, устраивает всевозможные мероприятия, кто как, но это необходимость данной профессии, потому что молодежи интересно, чтобы это была не просто работа, а это должна быть жизнь в компании, потому что работа, она интересна, они и так сидят ребята, когда там могут сидеть и допоздна, и до ночи, но хочется, чтобы они немножко были не ботаниками, как говорят, а все-таки были людьми и общались.
Да. Дякую. Я хочу, щоб ми подивилися інший сюжет. Його ми відзняли в Харківському політехнічному університеті, і там теж була ярмарка вакансій, але давайте ми його подивимося, а потім продовжимо нашу розмову.
IT-сфера розвивається найінтенсивніше, тому і вимагає більшої кількості спеціалістів, здатних швидко пристосовуватись до змін у професійній сфері. Аби задовольнити потребу роботодавців галузі, Харківський обласний центр зайнятості спільно з Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут провів профорієнтаційний захід «Ярмарок робочих місць Політех-2012», під час якого Державний центр зайнятості та Комітет Європейської бізнес-асоціації підписали меморандум про спільну діяльність.
Саме це високий рівень безробіття серед молоді. Якщо взяти вікову групу від 15 до 24 років, а саме така відстежується саме така вікова група в статистиці, то ми можемо констатувати, що сьогодні рівень безробіття склав 20%.
Харківська область стала першою в Україні, де почалася робота з подолання нестачі кадрів в IT-сфері, розповів директор Державної служби зайнятості Петро Петрашко. Заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Ігор Шурма, в свою чергу, зазначив.
І сьогодні ті 28 структур, які представили в тому числі і по Харківській області 100 робочих місць, дають можливість людям поспілкуватися з роботодавцем. Ви знаєте, дуже важливо, щоб кожен з нас, ідучи на роботу, не йшов як на важку працю. Якщо ти йдеш на роботу і не відчуваєш примусу, ти стаєш творчою людиною, ти здатний реалізувати свій потенціал.
Роботодавці переконані, студенти і випускники, якщо вони дійсно бажають працювати, зможуть сумістити навчання із роботою. Більше того, у тих, хто не пастиме задніх, є шанси закінчити свій навчальний заклад вже з кар'єрою.
Мы очень плотно ориентированы на работу с вузами. Очень много, скажем, очень большой процент тех, кого мы набираем, это выпускники вузов. Мы их с большущим удовольствием у себя трудоустраиваем и работаем в этом направлении.
У нас очень много как раз молодых студентов работает, в том числе. У нас есть программа обучения для студентов, которые еще не умеют, не имеют опыта работы. Мы берем на работу студентов, которые уже, может, есть какой-то опыт работы или опыт знаний. Ну, это процент компании, наверное, человек 20 у нас, процентов 20 это сотрудники, которые как раз являются сейчас студентами или заканчивают, или только закончили. Я сам только закончил вуз, например.
Студенти на ярмарку хапатися за одну вакансію не квапляться, заповнюють по декілька резюме, розпитують про умови праці.
В принципе, нужны, потому что он узнает о компаниях, которые существуют в городе Харькове, и может подать в них резюме и узнать свое реальное, что он из себя реально представляет, да. Он посмотрит, что нужно людям для того, чтобы попасть в компанию, и сможет улучшить себя, таким образом подойти в эту компанию.
Роботодавці на ярмарок привезли понад 300 вакансій, третина з них в IT-сфері. Всього на ярмарку завдяки електронній базі даних можна було обирати з 70 тисяч вакансій по всій країні.
Ну, ось такий сюжет, ми його зняли в Харківському політехнічному університеті, теж ярмарка вакансій була. Володимир Ильич, от виходячи з цього сюжету і з попереднього сюжету, скажіть, будь ласка, угоду, я знаю, що ви підписали угоду про співпрацю між Харківським обласним центром зайнятості і IT-компаніями, які працюють в нашому регіоні. Що передбачає ця угода, які умови, яка відповідальність?
Ця угода передбачає нашу співпрацю в IT-сфері з провідними компаніями і Харківщини, і України по напрямку і підбору фахівців, по напрямку навчання, по напрямку підвищення кваліфікації, проведення, безумовно, і ярмарок вакансій, аналіз тих фахівців, які перебувають у нас на обліку, їх відповідність потребам роботодавця, відповідне професійне тестування, яке ми також проводимо. Ну, і так цілий ряд таких от заходів передбачає ця угода.
Я думаю, що останні кілька років сфера IT серед молоді, серед студентів вузів залишається ну, однією з найбільш модних. Всі хочуть працювати, які знають комп'ютер, які трошки більше, ніж знають, ніж комп'ютер, хочуть працювати в IT-сферу. Одна з пояснень такої моди, що рівень працівників, навіть молодих працівників IT-компаній, і їхній рівень оплати дуже часто відповідає рівню оплати в іноземних компаніях. Це відповідає дійсності, і я хотів би на цю тему поговорити.
Угу.
Чи А таке зацікавлення IT-справами чи оправдане серед молоді з матеріальної точки зору?
Ну, в любом случае, да, оправдано, потому что по сравнению с другими профессиями, которые существуют здесь в Украине, это самая высокооплачиваемая профессия.
Да.
Да? Скажем так, что студент, вышедший после института, закончивший институт, он приходит на работу, и у него от 300 до 600, в зависимости от его знаний, долларов зарплата. На уровне, скажем так, когда человек поднимается, проработав 5-7 лет, у него зарплата может достигнуть до 2000. 2000, но если он выполняет какие-то серьезные проекты, 2500 и 3000 долларов. Да, это большие зарплаты, хорошие для нашей страны.
Да, для жителя Харкова, я думаю.
Это, конечно, не достигает уровня зарплат в Европе или в Америке. Я всегда своим сотрудникам говорю, что в день зарплаты у инженера-программиста в Германии, в Америке и в Харькове одинаково остается на счету. Поэтому <laughs> это не вопрос. Но я считаю, что сегодня действительно самый хороший.
Володимир, ми в цій студії вперше говоримо про співпрацю служби зайнятості і підприємств чи сфери IT-бізнесу. Скажіть, будь ласка, і я дивлюся по нашій сьогоднішній розмові, що ефект від цієї співпраці вже є. Які перспективи подальші служби зайнятості? Які сфери ви хотіли б найближчим часом взяти для співпраці?
Ну, тут важко сказати, які сфери. Тут буде те, що ми сьогодні співпрацюємо от саме і по IT-сфері, це також тому, що є вакансії, і ці вакансії високооплачувані. Тобто, якщо завтра буде якась інша сфера в такому ж вигляді і стані виглядати, то безумовно ми почнемо працювати із тою сферою. От. Але сьогодні у нас стоїть завдання, в тому числі не те, що ми залишаємо інші напрямки, інші підприємства. От. Ми як працювали з машинобудівним комплексом, з робітничими професіями, ми так і залишаємо це пріоритетним напрямком нашої роботи. Але одним із нових пріоритетних напрямків стає саме робота з IT-сферою, якраз в рамках тієї угоди, яку ми підписали.
Дякую вам, Володимиру Леонідовичу, дякую вам, Едуарду Юхимовичу. Це була програма «Соціальне перехрестя». Сьогодні в нашій студії спілкувалися Володимир Міненко, директор Харківського обласного центру зайнятості, та Едуард Рубін, який очолює посаду голови ради директорів компанії Telesens International Limited. З вами спілкувався також я, Олександр Швець. На все добре.